Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Важливо відзначити, що вдалося нам зробити за цей тиждень разом з друзями, друзями України. Данія є нові домовленості про спільне виробництво зброї. Укладена угода. Вчора її підписали Мінстратегпром України і Міністерство промисловості Данії. Ми будемо працювати на території Данії. І це наш спільний проект, це перші суттєві можливості нашого українського виробництва за кордоном. Це ще не все. Будуть ще такі домовленості. Данська модель інвестицій у власне українське виробництво тут, у нас, на нашій землі, довела свою ефективність. Спільна робота на території Данії і згодом в інших країнах, які є ключовими партнерами, дає ще більший масштаб. Це стосується і дронів, і стосується багатьох інших необхідних видів зброї. Щодо дронів, також ми домовилися з американською стороною про значне збільшення спільної роботи. На тижні укладена угода між нашим Міністерством оборони України та однією з провідних американських компаній. Це дасть Україні ще сотні тисяч дронів вже цього року. На спеціальних умовах і ще значно більше дронів наступного року, в тому числі дронів-перехоплювачів. Це очевидний наш пріоритет. Завдання для всієї нашої держави, для Сил оборони України, для всіх бізнесів, які працюють саме за цим напрямком, буквально щотижня давати більше результатів. Більше результатів щодо дронів, передусім перехоплювачів. Це і більше виробляти таких дронів, і більше тренувати операторів дронів, і набагато більше ефективності в застосуванні перехоплювачів. Відповідальність за цей безпековий напрямок персональна для кожного, хто ухвалює і хто впроваджує відповідні рішення. Перехоплювачі повинні працювати. По розмові з президентом Сполучених Штатів Америки, яка була напередодні, напевно, це була найкраща розмова за весь цей час, максимально продуктивна. Ми обговорили і тематику П П О, і я вдячний за готовність допомагати. Саме Петріоти – ключ до захисту від балістики. Обговорили ще кілька важливих питань, які детально пропрацюють наші команди вже на зустрічах найближчим часом. Була сьогодні доповідь міністра закордонних справ України Андрія Сибіги по його комунікації з нашими європейськими партнерами. У нас є перелік абсолютно чітких цілей в підготовці до наступного опалювального сезону. Є речі, про які я говорив на найвищому політичному рівні з лідерами Європи.